Всім вітаннячка на моєму каналі. Ми сьогодні приїхали в наскельний монастир в село Лядово Вінницької області. Я дуже довго збиралась сюди приїхати. І нарешті я це зробила. Зараз ми будемо заходити вон в ті ворота і будемо підніматися аж туди. Ось ми зараз будемо підніматися. Іти дуже-дуже високо. Тут такий вход. І йдемо. Нам сказали тільки, що люди, що підніматися треба хвилин десять наверх.
Угу. Далі ще крутіше.
Да.
Он Дністер живий. Ну і широкий, чого ти кажеш, вузький, дивись.
Да, там он Дністер, он річечка. Ми піднімемося наверх і там і заснімемо весь Дністер, всю красу цього місця. Ну, історію я розповідати не буду. Відкрили Вікіпедію і почитали, що я вам буду перечитувати. Ми просто йдемо і дивимося. Боже, я зробила два шага і я вже задихалась. Так, зустрілася нам тільки що жіночка по дорозі і каже, що тут є купель. Е, вони сюди їздять вісім років, вони онкохворі. І вони тут постійно проходять всі процедури з окунанням. І, ну, ми ж з собою нічого не взяли. От. То вона каже, що там є рушники. От, можна обернутися і пірнуть туди. Це буде дуже зараз цікаво. Якщо таке діло, то тут, коротше, цей купель, вона цілюща. Як таке діло, то ми будемо сюди їздити раз в місяць. <laughs> Або кожен тиждень, якщо сподобається. Ну, поки є погода. Понятно, мене сюди тягло, так тягло. А чого воно мене тягло, я не знаю. Навірно, на цю купель. Да, Оля? Дивіться. О, який краєвид. Який краєвид.
Як в Почаєві, але там є сорочки такі.
Ага.
Десять хвилин підніматись вгору. А я ще воду в машині лишила. Може, там десь продають. Ну, тут вхід безкоштовний, все безкоштовно.
Свячену точно продають.
Тільки цей. Треба, якщо хочеш зайти в храм, то треба дати пожертву. От. Це так прямо йдеш, йдеш. Це тут такі площадочки стоять. Це ж все ж в старину робилося. Ну, це залишки цього монастиря. Хацапи, що могли, зробили. Порозорювали все, порозбивали. А це залишки цього монастиря. Ось він і Дністер. Вертольотна площадка он навіть є. Вон.
Де вертольот пішов?
А вон бук.
Прилітають сюди якісь ці онуфрії всякі.
Да, онуфрії прилітають. А вон тут, а дивіться, скільки тут котів, собак. На наступний раз будемо їхати. Ми так просто щось спонтанно вирвались. Наступного разу будемо їхати, купимо корма котикам, собачкам. Так? Це бізю. Ти бізю. Ой. Ну, я людей буду вимикатися, не буду показувати. Отак. У-у-у, тут ще краще.
Гарно, там далеко вони кажуть, це.
О, мені вже голова починає крутитися. Високо. <laughs> Там ще якась церква вон там видніється.
Ну, дуже. Дуже високо.
Так, пішли. А там воно крейдові скелі. Ага. Добрий день.
Добрий день, вертолітна площадка.
Красота. Красотіща. Дивіться, як високо.
Дивися, що це світиться так?
А то скло.
То скло так світиться?
Да.
Вітражне якесь, я думаю, чи там вогонь, чи там туман.
Вітражне скло. У Олі в одній сьогодні якісь знамення, вона на сонечку, в неї телефон, меридіан зазняв на сонечку. Таке з, одна, з одної сторони, з другої сторони, лучі такі здоров'яні. Ну, як в неї якісь сьогодні знаки цілий день.
Ставиш відео.
А я так зробила на сонечко, то в мене не видно. У мене просто таке сонечко. От. У неї прямо такий, я поставлю фотку, вона мені скине. Я поставлю. Це дуже високо. Прямо. Клас. Так, тут у нас поховані батюшки. Батюшок ми знімати не будемо. Ми будемо знімати природу. Ой. Треба було палочку. Боже, тут такі старі люди ходять.
Така
Воно, подивіться, вона ось.
Надо з цією підставкою для ходьби.
Е, да. Дивіться, це монашка. Воно з подставочка. Зараз вона ближче підійде. І воно, і воно лізе вверх і вниз, і воно не може ходити, і воно лізе. Понімаєте? Що це з людьми? Це одержимість чи що? Чи це так віра веде їх? Бог його знає. Ну, для пожилих людей це дуже важко. Бачите, це монашка, бо вся в чорному вся.
Спускається.
Ой,
Пересунувся столу.
ну, звісно,
Душка. Сюди було добере.
мені ну, ще тільки сорок вісім років, а я вже не можу вийти. День добрий. Нам тут сонечко заважає, світить, телефон нагрівається і може виключитись. Ось.
Йдемо вверх. Ось на такій породі стоїть. Це кремній. Це кремній.
В цьому ми їхали, да-да-да. Це кремній ми їхали, коли в цей.
Ага. Бачите, скільки його багато. Ну, оце ж гора, це кремнієва, того вони тут і довбалися.
Їхали в Почаїв, то теж ми аж збирали той кремній.
Оці робили.
Все в поля всі в кремній. А він дуже добрий для води, очищає воду. Поставити його в водичку, і він дуже, але він може бути дуже радіоактивний.
Да. Ну, це таке. Ось. А це кремнієві скали. Получається.
Ага.
Бо в граніті вони би вряд ли видовбали цих, построїли б нориці свої.
Ну, кремній, кремній,
Да.
може, який гіпс.
Ну, тако, не, воно,
Це гіпсові якісь.
не знаю.
Треба подивитись, там якась інформація.
Да, треба подивитися, бо ми вже вирішили, що це гіпс.
Ну, ламається дуже.
<laughs> Дуже крихке.
Кремній то не поламає.
Ну, ми ж не ці, як вони, спелеологи чи як, чи хто це воно там дивиться за цими.
Дивися, бачиш?
Ага.
Гіпс.
Біла глина, ні.
Може глина, може крейда, може гіпс.
Крейда.
Може крейда, крейдові гори ці бувають такі.
Бог його. Ну, коротше, треба спитати в народа, хто тут розуміється на чому, бо ми, да, бо ми діти асфальта.
Треба спитати в Гугла.
<laughs>
Треба запитати в Гугла.
То ми...
Ну от ми майже вже й дійшли. Угу. Який знак цікавий.
Да, дивіться, який хрест. Дивіться. Бачите, розп'яття нема ніякого, є тільки хрестик з квіточками. Свято, свято Лядівський. Ага. О, через телефон читається, а через Свято Лядівський монастир.
Оснований
Пря... При...
Полянто чиєм якимось.
Поля... Тонієм. Палеантонієм я.
Зверху буде інформація.
Ну, в общем, ось таке викорбовано. Може, зверху буде інформація, і тоді можна буде прочитати. От. Ідемо. Дивіться, як сонечко грає. Ідеш, піднімаєшся. Ух. Оце йду і думаю про цю купель. У мене ж ця щитовидка. Капець, там її вже оперувати треба, бо вона мені вже деформувала праву сторону. Перегиб іде шийний вже. І це, думаю, зараз купаюся і вилікуюся. <laughs> Ой, якби воно так було. Ну, люди з онкологіями все їздять. Сюди, бачите, вже восьмий рік. І з Луганська ми зустріли жіночку. Так, добре. І тут думаю, як це ж сюди зайти, бо там з тої сторони, там було, то там закрито. І сюди наверх це дзвіниця, я так розумію. От. Ідемо сюди, дивимося. Шланг для води щось висить тут. Це йде тут реставрація, є, я так розумію.